Йо! Так, дивіться, це моя закупівля сьогодні. Макарони. Так, до макаронів. До макаронів, дивіться, сир пекоріно, муті паста. Так. Печінка кроляча. Овсянка. Так, і я дуже сильно захотів е, це творог. Творог. Я, я міксанув творог із сметаною. Творог і сметана. Просто захотілось дуже сильно. Так. Це я пішов тренування, у мене зараз просто курині яйця. Зранку овсянка, банан, шоколад, потім обід, курині яйця, вечеря у мене буде чисто творог і сметана, мікс.